Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися, що купляти на дорогому ринку, окрім Google, які у нас оновлення по SoFi, United Health, Novo Nordisk, чи варто якусь з цих компаній розглядати для купівлі сьогодні у ваш портфель, і чи змінилася моя думка щодо всіх цих компаній або кожної з них. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, також всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали, що ж купляти, окрім Google, чи якусь з цих трьох компаній я зараз розглядаю. Як ви знаєте, за останній тиждень ес енд пі п'ятсот залишався на рівні, але при цьому показав all-time highs, дібравшись майже вже до шести тисяч триста пунктів. Так само NASDAQ показав свій найвищий результат за весь час на історичному максимумі за минулий тиждень. Ну і, звісно, біткоін як ризиковий спекулятивний актив випереджає усі ринки і також встановлює нові рекорди, що підтверджує, що інвестори налаштовані для агресивного інвестування. Звісно, є багато інших інвесторів, таких як Уоррен Баффет, які залишаються на рекордному рівні кеша. Ворена, до прикладу, майже триста п'ятдесят мільярдів. І багато хто з експертів каже, що потрібно дивитися на Ворена і також нам не інвестувати, а тримати всі гроші у бондах. Але, звісно, історія показує, що ці інвестори, які не інвестували за попередні два-три місяці, вони, по суті, опустили можливість заробити додатково двадцять п'ять відсотків на дуже консервативній позиції, які в нас є ес енд пі п'ятсот з моменту дна, яке, по суті, відбулось в квітні, і також тут було просідання майже на двадцять відсотків. Зараз ринок зріс більш ніж на двадцять п'ять відсотків, і від початку року він показує зростання на шість з лишнім відсотків. Звісно, усі, хто інвестував не в індекс, а в індивідуальні компанії, мають значно більше зростання. І зараз постає питання, що ж робити на тому ринку, який зараз на рекордно високих, по суті, рівнях. І відповідь така ж сама, як і в період просідання. Потрібно не боятись. Цей страх і є основний, по суті, запобіжник для того, аби роздрібні інвестори отримували бодай ринкову дохідність, яка становить вісім-десять відсотків, тому що якщо ви не інвестуєте в період, коли ринок просідає, або не інвестуєте в період, коли ринок зростає, бо в першому випадку боїтесь втрат, а в другому випадку боїтесь переплатити, по суті, ви і от недоотримуєте ці дохідності і залишаєтесь там з приблизно два відсотки Дохідності. Статистика ж нам каже, по суті, протилежне, що ті інвестори, які інвестують на хаях, all-time highs, вони отримують кращу навіть дохідність, ніж інвестори, які інвестують усі інші періоди в проміжку один рік, три роки і п'ять років, якщо подивитися з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на прикладі ес енд пі п'ятсот. Але інший інсайт з цієї статистики означає, що якщо ви інвестуєте не на хаях, але в принципі інвестуєте в усі інші дні, ви отримаєте майже таку ж саму дохідність, як і ті інвестори, які інвестують лише на хаях. Тому, якщо ви інвестуєте і на хаях, і не на хаях, це буде найкраще для вас з точки зору індексного інвестування. На другому графіку ви бачите приблизно таку ж саму історичну похибку. Тут з більшим періодом трохи визначали, коли інвестори інвестують на хаях і не на хаях. І така сама історія, ви фактично всі періоди маєте кращий результат, якщо ви в індекс інвестуєте, саме коли він показує all-time high. Чому? Тому що після одного all-time high зазвичай буде наступне, і зазвичай в році їх буде багато, а не один all-time highs. Ну і якщо взяти от якраз про кількість говорити, скільки таких хаїв може бути в середньому по року, в ті періоди, коли вони були, то ви бачите, в році могло бути сімдесят all-time high, сімдесят днів, коли ринок показував найвищий результат, це в двадцять першому році, в двадцять четвертому році таких було п'ятдесят сім, в двадцять п'ятому році таких вже було шість днів і двадцять – це середній показник. Але звісно, що є періоди, роки, коли у вас буде нуль all-time highs, і це не означає, що не потрібно інвестувати. Якраз в цей період ринок і був найдешевшим. Хто акумулював активи в період двохтисячних, зараз набагато кращій ситуації, ніж той, хто почав зараз. Але навіть той, хто почав зараз, все одно в кращій ситуації, ніж той, хто чекає і не починає. Щодо того, що ж купляти на дорогому ринку, до прикладу, про штучний інтелект багато хто говорив вже фактично з дві тисячі двадцять третього року із виходом чату джі пі ті почався цей тренд. І я записував на початку року в лютому місяці про чотири компанії, які фактично неможливо або майже неможливо втратити гроші, і які якраз працюють в сфері штучного інтелекту. І, звісно, після цього відео сталося так, що Nvidia якраз просіла досить сильно, і багато було коментарів, що все пропало, не треба було взагалі цього відео, не потрібно купляти. Звісно, я ж говорив, що навпаки, якщо ви мали цю компанію як buy і з якихось причин, незалежних від компанії, вона просідає, варто додавати. І з останній місяць ми бачили, що Nvidia показала чудовий результат зростання на шістнадцять відсотків. При цьому її капіталізація зараз становить вже більше чотирьох трильйонів доларів. Це більше, ніж В В П більшості країн світу, це найдорожча компанія в світі. І що найцікавіше, що в період якраз квітневий ви могли її додавати в сімдесят п'ять відсотків дешевше, ніж сьогодні, по фактично менше дев'яноста доларів, і досить тривалий період часу вона була в районі сто - сто двадцять доларів. Тобто навіть якщо ви її купили на початку року за сто сорок, зараз ви все одно плюс двадцять відсотків.
І є така картинка, що тепер Дженсен Ванг, він може купити за свої особисті гроші Intel, і в нього ще залишиться сорок два мільярди доларів. Він зараз обігнав Уоррена Баффета. Від початку року його статки збільшились на двадцять дев'ять мільярдів доларів, особисті статки, і він зараз дев'ята найбагатша людина у світі. Але не лише Nvidia показала дуже хороші результати за останній місяць, до прикладу, A M D, який я також розглядав у попередньому відео, який також додав у свій портфель, правда, меншу позицію, ніж Nvidia, показав плюс двадцять шість відсотків за один місяць, при цьому тут теж капіталізація досить серйозна, двісті тридцять сім мільярдів доларів. А знову ж таки від лоузів тут взагалі майже дев'яносто відсотків, якщо бути точним, вісімдесят сім відсотків. І від початку року тих самих двадцять один відсоток, як Nvidia, а якщо в період лютого ви купляли, коли я записував відео, то і значно більше. Ну і T S M C, який теж був у відео, Taiwan Semiconductors Manufacturing Company, теж капіталізація величезна, майже один трильйон доларів. І за останній місяць компанія зростає на дев'ять відсотків, показує all-time high в своїй ціні, а від лоузів квітневих зростає на шістдесят два відсотки і навіть виплачує більше ніж один відсоток дивідендів. Це ще один третій чудовий приклад хорошої компанії, яку ви могли купити і від початку року вже отримати чотирнадцять відсотків, або шістдесят три відсотки від дна, або навіть за останній місяць десять відсотків. Але, звісно, ви можете сказати, цей ріст вже пройшов, їх не варто купляти, тому що ви нічого не заробите. Давайте щось подивимось інше, що можна зараз дійсно купляти. І місяць тому я записав відео про Novo Nordisk, United Health і SoFi. SoFi в мене на тоді була у портфелі. Інші дві компанії я вагався і розглядав, і навіть казав, мені здається, що United Health я б не радив додавати. А SoFi, яку я додав, звісно, на невелику позицію, тому що тут незначна поки що капіталізація, це mid-cap, по суті, вона за один місяць показала п'ятдесят відсотків зростання, звісно, побила всі свої all-time highs. І це ще <laughs> один чудовий приклад, коли ви могли купляти навіть компанію не в сфері штучного інтелекту і все одно заробляти величезні гроші. І які ж причини зростання SoFi такого різкого? Багато факторів, по суті, поєднується. Це те, що в них покращила прибутковість, в них зростання двадцять сім відсотків виручки щороку, в них диверсифікована модель, вони можуть починати позики в своїй платформі, а передавати безпосередньо обтяження кредитні на інші платформи, з яких беруть лише відсоток за ініціацію і фі за постійне обслуговування цього боргу. Також був позитивний сентимент, по суті, на ринку щодо багатьох growth компаній і особливо з фінансового сектору, на прикладі Robinhood, Coinbase і так далі. Ну і вона розширювала свої сфери послуг, які надавала. І зараз одна з розширених ось таких сфер – це те, що вони знову повернулись у криптоіндустрію. До цього вони також пропонували своїм клієнтам е, крипту, але потім отримали банківську ліцензію, і для банків це було заборонено. Зараз в Штатах крипта набуває все більшої адаптації, в тому числі через регулювання, і вже банки знову ж таки можуть дозволяти в певній мірі торгувати криптоактивами, що і зробили SoFi. А додатково новий offering, який в них відбувся, це те, що вони пропонують також своїм інвесторам, в них є інвестиційна платформа в своїй екосистемі, інвестувати в приватні компанії, такі як OpenAI і SpaceX, при цьому правильно робити це, а не через токенізацію, як це пропонує Robinhood, а через приватні фонди, які і мають частку в відповідних стартапах, які ще не є публічними. Ну і це змінило, по суті, сентимент. Що ж для мене особисто найбільш цікаве в цій компанії, попри те, що в банки я не інвестую, це те, що тут особливість така, що ця банківська послуга, яку надає SoFi, вона повністю є інноваційною, побудована на лише онлайн-інструментах. В них є величезна база клієнтська, яка саме за підпискою працює. І там вони надають величезний спектр усіх фінансових послуг. І ці послуги в основному фокусуються на людях досить молодих, які якраз зараз починають дорослішати, беруть кредити на житло, віддають свої студентські позики і так далі. Але це те, що я сказав, що в них service-based revenue становило триста мільйонів доларів за останній рік і зросло на шістдесят сім відсотків. Тобто це не лише банк, це все-таки технологічна компанія, яка якраз і має оцінюватися як технологічна компанія і отримувати більший, можливо, мультиплікатор, ніж в них був період квітневих лоузів. Там було менше, ніж двадцять співвідношення ціни до майбутнього вільного грошового потоку. Зараз цей показник на рівні тридцять три. Якраз ви бачите, чому зросла ціна, по суті, за рахунок лише розширення мультиплікатора. Це не найкращий сетап, я б не радив зараз конкретно купляти SoFi. Ви бачите, що вона була волатильна, в них було і п'ятнадцять, і двадцять, зараз знову повернулось до тридцяти, але тим не менше, те, що ця компанія стабільно генерує виручку і тепер вже позитивний грошовий потік і дохід, це очевидно. Кожного року на наступні три роки вона буде зростати в виручці двадцять з лишнім відсотків, і в двадцять сьомому році їхня виручка становитиме чотири і шість десятих мільярди доларів, а з них вільний грошовий потік, по суті, буде становити майже один мільярд доларів. Це дуже класна маржинальність бізнесу. Як ви бачите, ще в двадцять четвертому вони втрачали один мільярд вільного грошового потоку, а вже в двадцять сьомому буде майже плюс один.
І більше того, тут можна сказати, що SoFi дуже часто зменшує свій guidance, і після того, як звітує, вона звітує краще, ніж сама прогнозує. І це теж є певним позитивом, те, що компанія дуже чітко намагається ті показники, які вона ставить, перевершувати. І для інвестора це, по суті, є плюсом, тому що після звітів зазвичай ціна зростає. І якщо ми розібралися, що з SoFi все класно було після звіту плюс п'ятдесят, з двома іншими компаніями за місяць так не вийшло. Навпаки, в Novo Nordisk знову проблеми. Він за останній місяць просів на тринадцять відсотків, хоча був вже майже на вісімдесяти доларах. Це якраз був певний ріст від шістдесяти з лишнім, коли я записував відео, але до кінця цього місяця ми бачимо, що він просів на тринадцять відсотків. І ось Террі Сміт, це один з суперінвесторів англійських, який інвестував в Novo Nordisk, жаліється, по суті, тому що ця компанія один з найбільших контриб'юторів до антиперформансу його фонду, який не перемагає ні ес енд пі п'ятсот, ні ем ес сі уай World. І він каже, що ця компанія не здатна поратись з регулюванням в Штатах, і він взагалі шкодує, що в неї інвестував. Крім того, там була ще інша компанія данська, в яку він теж інвестував. І каже, що власниками обидвох цих компаній є, по суті, неприбуткові організації, і що теж його засмучує, і він буде чекати, коли там прийде новий сі і о і, можливо, щось змінить. Ну, а насправді в Google, якщо ми запитаємо, ви побачите, що він наводить такі причини падіння. Це те, що випробування нового препарату Novo Nordisk від ожиріння CagriSema, вона не показує своїх хороших результатів. Це те, що вони оголосили про припинення співпраці із Hims and Hers. Це те, що їхні ціни цільові зменшили аналітики, зокрема Джей Пі Morgan. І це також, що в них є зростаюча конкуренція на ринку США від Eli Lilly. Ну і, звісно, тарифи Трампа. Він оголошує і лякає, що двісті відсотків буде тарифу на лікарські засоби для тих компаній, які не повернуть виробництво в Америку. Ну і Hims and Hers також постраждав після цієї якраз заяви про те, що не буде співпрацювати з ними N V O, тому що вони продають персоналізовані препарати, які для N V O здаються взагалі фейковими. Але з того часу Hims and Hers вже трошки відновився, а якраз N V O ні. З Hims and Hers також є новина про те, що вони виходять на ринок Канади, якраз завдяки, знову ж таки, помилці, по суті, юристів N V O, які не заплатили чотириста чи п'ятсот доларів за продовження патенту. Тепер, у двадцять шостому році, там можна офіційно в Канаді робити генерики, а з США до Канади, по суті, і з Канади в США Діє безмитні тарифи поки що, принаймні зараз, на лікарські засоби, і це якраз дозволить Hims and Hers онлайн в Канаді виробляти, в Америці продавати. Принаймні на це вони сподіваються, і без співпраці з N V O тепер буде все офіційно, законно. Принаймні такий план у Hims and Hers. З точки зору N V O, якщо ви подивитесь на зростання виручки цієї компанії, то це один з найкращих фінансових балансів до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви бачите, що кожного року зростання двозначними цифрами, при тому, що було на двадцять п'ять тридцять відсотків і більше, і в двадцять шостому, двадцять сьомому він також буде зростати двозначними цифрами, виручка N V O. Ну і по всіх інших показниках про чистий прибуток, вільний грошовий потік, по EBITDA і EBITDA Margins. Ви бачите всюди плюсові значення. Це підтверджує ще раз і ще раз, що все ж таки в N V O знають, як розпоряджатися грошима, і менеджмент там толковий. І якщо подивитися на оцінки на майбутні а, вільний грошовий потік і на майбутні прибутки, то зараз вони на історичних, по суті, мінімумах. Особливо, якщо дивитися на прибутки, становить співвідношення ціни до майбутніх прибутків всього шістнадцять, при тому, що середнє співвідношення медіани двадцять чотири, і в ринку, як ви знаєте, це середнє співвідношення приблизно двадцять два. Тому купляючи компанію, яка чистий прибуток в наступному, в цьому році буде зростати на п'ятнадцять відсотків, в наступному році на п'ятнадцять відсотків за е, мультиплікатором шістнадцять, по суті, це означає, що ви якраз і отримуєте ось цих п'ятнадцять відсотків зростання в акціях, а крім нього, ви додатково, поки ви чекаєте, поки ринок нарешті оцінить, що компанія хороша, ви отримаєте чудовий дивіденд в розмірі трьох відсотків. Це, знову ж таки, історично найвищий дивіденд лише в дві тисячі сімнадцятому році і в чотирнадцятому на початку лише існування цієї компанії цей дивіденд був на цьому рівні. В двадцять третьому — двадцять четвертому роках він був приблизно на рівні півтора відсотки. Друга компанія, по якій в мене були неоднозначні думки, і взагалі я схилявся до того, що не варто її купляти, тому що там зменшуються показники, це United Health, коли місяць тому з лишнім записував відео. За останній місяць, по суті, її ціна не сильно змінилася, хоча зростала до майже триста двадцять п'ять доларів. Зараз вона знову на рівні трьохсот доларів. І знову ж таки в Google, якщо запитати, чому так, то вони вам скажуть про те, що зростають ціни на витрати медичні, про те, що вони в першому кварталі не досягли своїх фінансових показників, про те, що в них змінився S E O, про те, що в них був фрод, можливо, шахрайство, проти них є відкриті справи, кримінальні в тому числі, і є дуже негативний сентимент на ринку. Ну і насправді, що по S E O, якщо запитати, чи хороший новий в них S E O, то Google ШІ огляд в пошуковій стрічці, якщо ви просто забиваєте цей запит, каже, що дійсно цей новий S E O може принести компанії успіх. Він зразу ж при тому, що прийшов, відкликав свій guidance, сказав, що буде фокусуватися на те, щоб зменшити кости. І важливо, що двадцять дев'ятого липня якраз і буде перший його звіт, і там він має дати фінансовий прогноз по компанії. І я сподіваюся, що це додатково буде позитивним сентиментом. Якраз після двадцять дев'ятого липня United Health може відіграти сильно в відсотках. Може і, звісно, впасти, якщо він значно буде занижувати guidance на майбутнє. Але навіть при заниженому гайденсу ринок зазвичай буде добре ставитись до цього, тому що це все-таки новий S E O, і в них в загальному такий е, підхід і є. Ну і серед позитивів е, варто зазначити, що він був вже до цього S E O в United Health, тобто знає компанію досить добре з дві тисячі шостого по дві тисячі сімнадцятий рік. Перше, по суті, що він зробив, прийшовши на посаду, він купив двадцять п'ять мільйонів доларів акцій United Health. І, як ми зазначили, він буде фокусуватися на тему, на тому, щоб привести у відповідність всі фінанси, ну і відновити довіру. І також з регуляторами в нього мають бути добрі відносини, тому що його всі знають як поважного, хорошого менеджера. Якщо подивитися на попередні показники, тут теж не так, звичайно, класно, як в N V O, але теж все дуже добре. Компанія зростала двозначними цифрами. Цього року, за попередніми даними, якщо базуватися, вона все ще планує зростати на дванадцять відсотків виручці, але вже наступні три роки зростання буде значно менше, шість-сім відсотків. І вже цього року ми бачимо, що по чистий прибуток впаде на двадцять три відсотки порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком, але все одно це буде дев'ятнадцять мільярдів доларів, тобто компанія суперприбуткова залишається і вільний грошовий потік якраз зросте на двадцять три відсотки з двадцяти мільярдів до двадцяти п'яти мільярдів доларів. Ну і загалом виручка — це шалені цифри, майже п'ятсот мільярдів, якщо бути точним, чотириста сорок дев'ять планується цього року. І знову ж таки, якщо подивитися на valuation, то тут дуже все чудово для нас, як інвесторів, які планують купляти. Ми бачимо, що е, співвідношення ціни до вільного грошового потоку зараз знаходиться на рівні меншому, ніж одинадцять, тобто десять з половиною. Таке взагалі, в принципі, ніколи не було. Найменше це було п'ятнадцять і, можливо, трошки менше, ніж п'ятнадцять, а медіана це сімнадцять. Ну, і якщо подивитися на співвідношення ціни до майбутніх прибутків, то це теж рекордно низькі рівні тринадцять цілих вісім десятих, а медіана двадцять, по суті дев'ятнадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих.
Тобто тут, купляючи компанію, яка буде зростати в вільному грошовому потоці на двадцять відсотків і далі там сім-п'ятнадцять відсотків, і в прибутках в двадцять шостому році теж на сімнадцять відсотків, ви зараз сплачуєте лише тринадцять мультиплікатор або десять. Звісно, ці естімейти чи прогнози, вони базуються на попередніх показниках. Звісно, новий S E O може їх занизити. І, звісно, тут може бути не тринадцять, а, допустимо, п'ятнадцять чи навіть вісімнадцять. Але все одно це досить низько. І так само, якщо з десяти буде п'ятнадцять раптом, то середній показник тут все одно сімнадцять, а тут двадцять. І в будь-якому випадку це сильно нижче, ніж будь-що є зараз на ринку. При цьому ви також отримуєте чудовий дивіденд, майже три відсотки. Як ви бачите, ніколи таким високим в історії він не був. Зазвичай це один-два відсотки максимум. Ну і звісно, крім цих двох компаній, ми також чекаємо звіти вже на наступному тижні від дуже багатьох хороших компаній, в тому числі ей ес ем ел, в тому числі ті ес ем сі, в тому числі Netflix, Google і багато-багато інших. Meta, Microsoft, Apple будуть багато хто віза звітувати на наступні два тижні. Побачимо, є ще деякі компанії, які не оголосили про свою дату. За цими всіма компаніями потрібно слідкувати. Часто після звітів ринки дуже нераціонально себе поводяться, тому я завжди рекомендую в такі тижні мати додатковий запас готівки або бути готовим діяти на маржинальному аккаунті. Тим не менше, попри те, що healthcare, фармацевтичні компанії – це хороші захисні активи, вони зараз дуже дешеві, нікому не потрібні і можуть нам принести певний прибуток. Я би розглядав їх більше як кеш-позицію, тобто, якщо вам все здається дорогими, ви можете вкладати в них гроші і очікувати на ріст, і очікувати на те, що вони не сильно впадуть. Але за наступні три роки, якщо подивитися, що ж насправді буде давати вам прибутковість, то по суті тут вибір очевидний: технологічний сектор і комунікації – це ті сектори, які будуть генерувати прибутки понад середніх вісім-десять відсотків ринкових, а даватимуть вам ріст прибутків чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять відсотків. І, звісно, це ті компанії всі, які ми любимо, це той же ж Amazon, Google, Apple, Meta, Microsoft, Netflix і так далі. Тому в довгостроковій перспективі я би радив будувати основну частину портфелю саме у цих секторах. Ну, якщо ви не знаєте, що почати інвестувати на фондовому ринку, але хочете розібратись, то я вам рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора, або якщо ви більш просунутіший, то два нуль і три нуль, де є більш детальна моя стратегія та аналітика. А також, звісно, вступати в клуб Тараса Гука, там супер класна ком'юніті інвесторів, я вважаю, найкраще в Україні, яке тільки може бути. Звісно, мої живі угоди, а також величезна інформаційна база та купа аналітики. І якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш нетворс зростав як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!